Е, за ваше натхнення, за ваш... Е, ну, коротше, да.
Ентузіазм. Голий.
За все ваше.
Повністю.
Трошки не вспів.
Розових Майдана.
Дякую.
Трошечки не вспів зафіксувати, ну нічого.
Рома, повтори.
Нічого, не треба.
Юля Крачик,
Дякую.
Сергій Шелудько.
Благодійна організація.
І я Янгол Березані, красавчик, дякую вам, хлопці, капець.
Чуєш? Саме головне, що благодійна організація Янголи Березані, якої ще нема, ну тепер їй будь, та, да.
Приємно. К- Клас, вообще.
Бо вже грамоти дають вони.
Дякуємо вам, хлопці. В першу чергу, всім хлопцям привіт.
Да, дякую.
Велика подяка за те, що ми маємо можливість жити. І я думаю, що все буде, все буде Україна.
Да, дякую.
Тому що ми прагнемо цього, об'єднуємо людей і даємо можливість хлопцям вірити в те, що ми тут є нормальні люди, які вас, ну, як казали мені, твої побратими із сімдесят дев'ятої, ми знаємо, за кого ми воюємо. На жаль, як то не будеш вибирати ж за кого, але є і добрі, і недобрі, але є діти тут, є такі, як Янголи Березані, і за таких стоїте, не допустить ту нечисть, щоб вона знищила нашу неньку Україну. Так що ми в першу чергу дякуємо вам, але нам приємно, що, ну, як це, це вже історія. Це вже дякуємо.
Да.
А ми не будемо зупинятися на цьому всьому.
До перемоги. Да.
Що ти ховаєшся? Жвачку жуєш?
Да ну.
Так що дякуємо нашим військовим за кожен
Папа.
Папа.
прожитий нами день. Я вас вже і сфоткав. Ну, не підчешуйся, все красиво, да, я живу в цьому сам.
А давайте вас.
Заправочка Б Р С М. Місце зустрічі змінити неможливо. З вами я, Шелудько, і <laughs> Анатолій. Зараз, коротше, мене визвали екстрено приїхати сюди, зараз будемо розбиратися. Я думаю, що добрий вечір. Руки почали труситися, думаєш, що ти вже до зйомок привик, да?
Да.
Дякуючи такому, як Володька Брус, він кого хоче заставить зніматися, да?
Да.
Хоч сам, сам реально він так само, я з ним спілкувався, каже, наверно, років два з телефоном учився балакати. Так що, друзі, всім доброго вечора.
Ну да. Привіт.
Отакий, от його, бач, лайки стали, красавчик.
<laughs>
Анатолій Скуб, Скубко вивчив.
Кубко прізвище мене.
Сьогодні взагалі реально мозги вже не варять. Я тільки в чотири прилетів, виспівав, викричав там по тому Переяславу. Це просто капець. Знаєш, коли люди питають, а ви звідки і кому ви збираєте, тебе, тебе просто розриває. Я кажу, в окопах сидять усі з різних регіонів України і не тільки навіть з України, і вони боронять нашу неньку Україну. І тут приїхав, каже, так, чувак, давай, коротше, на розборки, на Б Р С М, на стрілочку приїдеш, каже, от бруса розборнячки, тут розберемося. <laughs> Так що, друзі, каже, мій підписник, ну раз мій підписник, значить, від мене буде подарунок. Не знаю, налізе чи ні, бо я в розмірах не розбираюся. Ти думаєш? Ну, футболочку шелудьківську, я думаю, о, з миру по нитки Путіну петля, правильно?
О! Дякую.
Ну і що там наш кріп ще по берегу кружечку, я думаю, що буде приємно. Так як ви робите важливу справу для наших захисників, це справа з тої сторони, яку ми зробили перша, це перший автомобіль, от, і знак їхній чорних запорожців, ну і, понятно, Е, попрошайки з другої
Дякую.
Це ці козаки перші отримали автомобіль до тебе.
сторони. Да, да, це чорні запорожці, хлопці, перша, перший бат, перша рота і перший взвод.
От, дякую.
Там підемо, таке, як уже бабушка каже, ну що, пішли, каже.
Ну пішли ж, я теж.
Да, ідемо. Так що, друзі, стрілка, стрілка, я думаю, сразу замоложу, щоб мене сильно тут не били. О, бо може десь криве слово, там сказав доброго здоров'я.
Багажник забитий.
Що, серйозно?
Кум каже, заїдь до матері, передаси мені вареників на бровари. Ну кажу, хорошо, приїжджаю. От, а багажник у мене повний, тому що там тої тари багато. От як почала тітка нести, нести, то прийшлося Лесю Сергіївну трохи учиничкою.
Тоже Леся, ну в мене Петровна, дуже приємно.
А в мене Сергіївна.
Дуже приємно. А бач, ми почти родичі, в нас жінки Лесі. Ще козак воно виглядає.
Да, то я, я під ноги її ящиком кинув.
Під ноги ящика вкинув. От йолки-палки. Ну, сьогодні день сюрпризів. Сьогодні чимало зустрів підписників. Опача. Так що, друзі, Шелудько хоч чоловік не п'ющий, ну дуже хотів виграти оцю штуку у Вовки. Грав, грав. Ти казав, вона з етикетками вже, да?
Конечно, це ж, дивися.
Це це пиво, що варили на твоїй колоні, да?
Да, це те, що
Ух ти, йолки-палки, що там пишуть? Сліпувати трохи. Крафтове.
крафтове пиво, два бровара.
Два бровара, крутяк. Це там фотографія твоя і Володькина, да?
Да, Володя ось.
Опача, ну це, звісно, бомба, ракета, петарда. Чия ідея була?
Ну ми вчора разом обоюдно це все діло рішили.
Я поняв, за пляшкою пивка.
Да, по дорозі якраз кажу, я завезу і познайомлюсь заодно, заодно слідкую за вами.
Кру... Крутяк, да, бо кажуть, Шелудько там він такий на камеру один, а в житті зовсім інший. Ну я не знаю, як так можна. Ні, якби я був артистом, то можливо. А так якось, знаєш, не дуже хочеться перестраюватися, да й нема коли. Так що, Володьки Брусу, привітос, я дякую тобі за пивасик. Я думаю, ну, не буду, не буду розпочинати це діло, бо п'ятнадцять років не п'ю. От, але реально хотілося б попробувати, що ви там накалампетали.
Ну то й не треба. Вип'ємо. Настане той час і вип'ємо по пляшці пива, обов'язково.
Ти знаєш, я думаю, що я як, як, людям, як люди мені довіряють, я довірятиму людям, і вони мені скажуть, смачне ви варите пиво чи ні, а я вже скажу. І далі,
От, якщо піде, то будемо постачати постійно.
я думаю, що після війни можна відкрити вже свою броварню.
Да.
Час. У нас в Березані, кстати, є. Да, отут як їхати на вокзал, з правої сторони, крафтове пиво, ну я не знаю, як його варять, що там роблять.
Є, да, варять.
Ну, знаю, що колись мені солод свиням предлагали. Ну, кажу, я влажний не беру, я годую сухим, так що мене це не дуже задовольняє. Так що, Володька, я просто реально шокований, сюрприз. Не знаю, як кому, ну я не знаю, як передати ці емоції, я просто шокований. Я шокований усіми цими моментами, тому що от коли ти приїжджаєш, там тобі щось привозять, передають, скидають донати. Коли людина скидає тобі сто тисяч простому свинарю, то реально, особливо коли це мати загиблого військовослужбовця, то тим людям, які говорять, що волонтери тратять кошти, можливо, десь собі, то вони можуть отут стати. Реально, коли ти з людьми поспілкуєшся, коли людина втратила найдорожче в своєму житті, ти просто Да, ми їдемо, ми на ярмарки, ми заправляємося, ми ремонтуємо свої машини самі. Хоч реально, ну там ти їдеш на схід, вилетіла Т Н В Д, ти маєш право її поремонтувати. Якщо б у тебе не було, в мене є, я заробляю, дякуючи мені, моїй родині. Ну і дякуючи таким людям, які підтримують, тому що є і С Т О, роблять знижки, ну а тут пивасик ось поставимо на розіграш. Я думаю, ще не грузив стрім, але думаю, сьогодні вийду. Не знаю, якщо не впаду. Я ж кажу, я ще до свиней не забігав сьогодні. Хорошо, що сьогодні Назарка в мене є. Так що Золотоноша рулить, правильно?
Вже хлопчика.
Ти трошки далі, так?
Ні.
Да?
Ближче.
Ближче?
<laughs> Да.
Я поняв. Ну не будемо казати локацію, бо ще, бо ще вкрадуть цього пивоварню.
Біля Канева. П В К <laughs> можуть.
Да, да. Так що дякую Анатолію, дякую Володьки, дякую. Та всім дякую. Так що я. Ти мені поможеш загрузитися, да, так як я хліпенький. Більше.
А там двері відкриті з цієї сторони.
Там нема в мене дверей. У мене двері, все вожу з собою. Сюди, о, ще хтось нам задонатив чотириста гривень, поки ми тут з тобою відосики знімаємо. Не вспіваю телефони сьогодні заряджати. Ярмарку знімав, три відоса сняв, то собирали, то штурмували м'ясний павільйон, то там туди-сюди, то вже в лісі під грибочком дівчатки мої там, група захвата, ти поняв?
<laughs> Зрозумів.
Вони причащалися і гроші считали. Так що ще раз тобі дякую, Володьки, привітос, приїдеш, його обнімеш, тільки обнять і піднять.
Понял.
Головне не переламати, бо він каже, в нього спина і рука. Так що бережи його, бережи вас Бог.
І рука. Плечко у нього болить.
Що?
Плечко болить, каже.
Плечко, я знаю, в нього, знаю про його проблеми, але, на жаль, люди дивляться, там, а ми здорові бугаї, але в нас є свої моменти, і ми не сидимо без діла. Хай дивляться і беруть приклади з себе. А ми будемо робити те, що ми можемо і вміємо. Так що дякую тобі, дякую родині, дякую брусам. Красавчик. Все, приміряєш футболку, як не подійде, вши, вши, вшиєш.
Добре. Фото, фото отчет скину.
Ах. Поїхав. Так що пивосик будемо зараз ставити на розі. Так що так буває, друзі. Дякую. Дякую всім небайдужим. Приємно, коли тебе підтримують. Це просто капець. Дякую. Всім, друзі, доброго ранку. Слава Україні. Маємо ще один ранок, дякуючи нашим захисникам. Повернувся до своїх прямих обов'язків. І на даний момент вже я зробив все, що стосується моїх обов'язків. Посправлялися по господарству, понасипали їсти, поналивали водички курочкам, бо свині у нас бояться з прямої труби від станції. Повішкребали, попідстеляли. Тобто працюємо далі і також вже відігнали машину на сервіс бус Течика на Т О, поміняємо термостат, ролики Г Р М і там десь масло підтікає, глянемо.
Е, таке питання. І Ісузу відігнали до Ціпків, до Романа і Оксани. Звернувся, щоб підняли задницю, усилили ресори для того, щоб, ну, було так, як треба. А я хотів би всім подякувати за вчорашню підтримку, за вчорашній прямий ефір. Ми назбирали шістдесят шість тисяч гривень. Для мене ця сума чимало. Дякую Володьки Брусу за пиво і куму його Анатолію. Ну, а також всім всім небайдужим, а також за підтримку на е, штурмі Переяслава. Дуже багато коментарів. У відео, хто ще не заходив, не дивився, можете е, зайти глянути. Там є три серії. О, дві серії співучі, третя в лісі, як ми вже пропивали бабулети із е, дівчатами. Так що, друзі, ну а на даний момент зараз сходимо, глянемо, що там у нас робиться в свинарничку, в курятничку, покажу, які зміни, сутки чи добу нас не було, чи попідростало наше господарство. Так що погнали. Ну що, друзі, стан наших поросяток. <laughs> Не переживайте там, хто переживає, українка переживає з Мироновки, що поросят не хватить. Нормально. Тут у нас є. Тут ще в нас, якщо одне порося на неділю, ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук у нас є великих. Ці підростають. От. Ну, тут у нас Зойка. Зойка наче вагітна, ну, будемо спостерігати. Рижики ростуть. От. Тут у нас є тройко. Я ж кажу, воно все нормально. Не переживайте, не хвилюйтеся. Тут у нас рижики, все нормальок. Хватає. Лежать. Так. Тут у нас пуста клітка є, переженемо сюди ми скоро нашу, одну із наших свинок. Я думаю, кучеряшка прийде. І тут у нас отака історія. <clears throat> Поросюшки наші. Ова, мазушка. А ну як там, підросли чи ні, напишіть. О, треба вже було покаструвати, ну, Шелудько, як завжди. Трошечки воно вже в кориті сидять, це дуже добре. І за чого ми використовуємо стартовий комбікорм. Стартовий комбікорм. Тут вже є один паховик, але то не страшно. То розрізаємо закритим методом, вкручуємо яєчко, прошиваємо і все чин-чинарем. І за чого пахові грижі? Дуже багато різних є тлумачень, ну, але вони не завжди підтверджуються. Так що, друзі, от така ситуація у нас в сараї. Де б ми не були, що б ми не робили. Да, є у нас не тільки, е, так сказати, плюси, звісно, є й мінуси. Одненьке поросятко у нас тут пропало, немає його. Ну, але то таке. Е, що є, то є. Чи вона його десь придавила, ну, його типу паралізувало задні ноги, і воно відійшло. Ну, більш за все, що придавила. Ну, мазуха така вона трохи є, ну, Будемо надіятися, що далі все у нас буде добре. Мамка, вона, звісно, потужна, поросятка непогані. Ці у нас родилися, не пам'ятаю вони якого числа родилися, двадцять дев'ятого, кажись, а Любашка наша родила двадцять шостого. Щас ще ми сходимо до Любашки, так що не хвилюйтеся, ще там у нас є пару, тройку, сім поросят, і там ще у нас є кабан. Там каштаночка сидить, ці у нас в індивідуальних станках, ну, потім переженемо. Так що все нормально, не хвилюйтеся, все буде добре. Також вставлю пару відео коротеньких, як передав мені кум Бруса пиво. О. І як вчора дівчат поздоровляли із сімдесят дев'ятої бригади, передавали подяки. Так що, друзі, ну і мені досталося. Глафунькін лежить, хто там? <laughs> От уже й накакунькала. Ай, ти нехороша така дівчинка. Ну, а це наші Любашкині поросята. Ну, я сказав би, що у нашої мазухи потужніші поросята, хоч і в нас менші, чи старші по віку. Ну, але ті наче трошки більшенькі. Ну, є тут у нас один, воно, такий, ну такий не дуже, теж він щось у нас паховик. О, ці теж вже у нас під'їдають. Ці взагалі, мамка їхня їсть добре. Вон, я їм кидаю додолу і вони ковиряються. Також під лампочкою все чинчинарем, да? Поросюхи. Що? Казала підписчиця, що я з вами не граю. Ну, буває, граюся, але не завжди знімаю. Часу зараз дуже мало. Трошки є інші задачі. Є задачі допомагати нашим захисникам, щоб ми жили за кожен день, за кожен ранок, дякуючи їм. Так що все в нас поки більш-менш нормально, за двома зайцями. Ну, але наче справляємося. Дякуючи Назару, підстраховує добре. Так що, друзі, ну і бройлер. Бройлер, звісно, видно по ньому, що він реально пішов. Так що тим людям, які питають, які рецептури, рецептур більш як достатньо на каналі. Попустіться вниз. Відео я знаю, що дуже багато, ну але достатньо відиків, які йдуть по рецептурам. І коли ми знімаємо бройлера, я завжди показую рецептуру. І якщо людина вникне, то фактично всі рецептури там несучка, бройлер, свинячий, вони всі складаються з одних тих самих інгредієнтів, тільки змінюємо вітамінно-мінеральну добавку. Вчора питали мене, чому ти сидиш на Стандарт Агро? Ну, тому що я живу з Лесією Петрівною, я жінок не міняю. І коли я вже розпочав працювати із Стандарт Агро, задавати їм питання, були моменти, були недорозуміння, ми їх виясняли напряму, і тепер я просто знаю, що в мене є можливість подзвонити директору, сказати, що які в мене є спостереження, які мінуси, які плюси. Ну, а також Мене задовольняє і умови, і задовольняє і якість. Так що, друзі, ну от такий відосик зняли, зробили невеличкий огляд після вчорашньої ярмарки. От, трохи одійшов і після стріму, так що працюємо далі. Так що е, залишайтеся з нами, далі буде ще пару відосиків ставлю з вчорашнього дня.